Доброго дня, любі дітки! Продовжуємо заняття фізкультурою. Сьогодні я хочу вам запропонувати повчитися кидати предмети на дальність, тобто якомога далі. А для цього вам знадобиться або ж м'ячик, або це може бути мішечок, торбиночка з піском. Десь приблизно сто грамів, щоб вона важила. Це зроблять ваші матусі, якщо вам знадобиться. Отже, пропоную вам показати, як кидати мішечок. Отже, наші маленькі дітки, дітки раннього, молодшого дошкільного віку, кидають, стоячи прямо. Тобто ми ховаємо ніби торбинку за вушко, друга ручка може бути на поясі або ж вільно опущена. Краще взяти її на пояс. Піднімаємо ручку вгору і викидаємо вперед, наприклад, кидаючи матусі або татусеві. А дітки вже середнього та старшого дошкільного віку виконують це, цю вправу кидання на дальність з півоберта. Тобто ми стаємо бочком, ліва ніжка вперед, права відступає назад, приблизно це як величенький крок дитинки. Торбинку ми піднімаємо, ховаємо за вушко, присідаємо на праву ніжку, а коли ми будемо викидати то мішечок, торбинку вперед, наша права ніжка випрямиться. Я зараз вам покажу цю вправу боком, щоб ви бачили. Уявимо, що я кидатиму в цьому напрямку. Отже, раз, присіла, два, випрямилась. Навіть можна ось так піднімати трошки ніжку. Отже, за голову і рівно вперед. За голову, рівно вперед. Для того, щоб у вас краще вийшла ця вправа, помітьте собі якусь попереду вас позначку. Тобто докинути до деревця, або до, там, до гойдалки, наприклад, або до якоїсь драбинки, яка на вулицю. Звичайно, дітки, тренуватися кидати предмети на дальність, а саме ось такий мішечок чи м'ячик, звичайно, потрібно тільки на вулиці, не в приміщенні, а на вулиці. Тому сьогодні, як ви будете гуляти, сьогодні дуже гарна погода, можна вийти погуляти, взяти з собою м'ячика чи ось таку торбиночку і потренуватися. А ваші мами нехай надішлють мені коротеньке відео. Отже, повторюю ще раз. Ліва попереду, права назад. Ручка за голову трішки далі. І випрямляюсь, кидаючи вперед. Ця ручка в мене ховається назад. Тобто ручки мої змінюються. Була ліва попереду, стала права.
Ліва, права. Перш ніж кидати, потренуйтеся такий рух. Присіли, випрямились. Присіли, випрямились. Не забудьте помітити ціль, до якої ви будете намагати докинути вашого мішечка чи м'ячика. Знімайте ваші відео та надсилайте мені.